Цьогоріч Україна вперше відзначає День української державності 15 липня. До цього святкували 28-го, у День хрещення Київської Русі. Зміна виникла через календарну реформу Православної церкви України. До Дня української державності керівники Олександрійської громади поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. Про це написали на сайті міської ради. Жителі Приютівської громади висловлюють слова вдячності працівникам кафе за ЗСУ. Жителі Приютівки, зокрема Центральна бібліотека, передали продукти та воду для захисників, які, проїжджаючи повз безкоштовне кафе, обов'язково його відвідують та смакують смачними стравами. Про це написали на сторінці Приютівської громади. Понад 60 кілограмів заморожених вареників приготували Протопопівський ліцей, Бутівська філія Користівського ліцею, заклади дошкільної освіти «Світлячок», Приютівка та Ластівка, Андріївка. На Олександрійщині поліцейські затримали чоловіка, який погрожував гранатою своїм рідним, повідомили на сторінці Нацполіції Кіровоградщини. До Олександрійського райвідділу поліції надійшло повідомлення про те, що 50-річний місцевий мешканець на території домоволодіння свариться з дружиною, переслідує її та погрожує застосувати вибуховий пристрій, який тримає у руці. Поліцейські затримали чоловіка, не допустивши непоправних наслідків. За попередніми даними, предмет, яким погрожував зловмисник, може бути гранатою F1 із запалом. За фактом розпочато кримінальне провадження. Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років. Почали генеральне прибирання вольєрів. Треба мити, фарбувати, ремонтувати будки. Написали на сторінці громадської організації «Зоодопомога». Якщо хтось хоче долучитися, будемо раді бачити, пишуть волонтери та сподіваються, що на допомогу прийдуть ті, кому допомагала організація. Бажано приходити з 13-ї години. Також треба робити нові вольєри, собак дуже багато. Підтримати витрати з ремонту та облаштування вольєрів можна за банкою. Реквізити вказані на сторінці ГО «Зоодопомога». Понад 7 тисяч гривень зібрали на благодійній виставі на підтримку тварин. 12 липня у Палаці культури Світлопільський презентували виставу «Нас не кинули» у постановці театру юного глядача «Апельсин». Глядачі задонатили 7701 гривню, які передали громадській організації «Зоодопомога» на відбудову вольєрів для тварин. У сюжеті показали зворушливу історію тварин, які на початку війни залишилися вдома без господарів. Вони разом пережили випробування, але єдність та дружба допомогли подолати всі труднощі.
Протягом доби рятувальники ліквідували 23 пожежі сухостою та сміття в екосистемі Кіровоградщини. Загальна площа пожеж склала майже 6 гектарів, повідомили в головному управлінні ДСНС Кіровоградської області. Рятувальники закликають бути максимально відповідальними у пожежонебезпечний період, коли суха рослинність спалахує від найменшої іскри, а пожежа може поширитись на великі території. Також, за оперативною інформацією рятувальників, за останню добу сталося 30 надзвичайних подій. Серед них 26 пожеж та 3 нещасні випадки на воді. Троє людей загинуло.